Виконуємо номер двадцять сім із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте у вигляді многочлена і шість завдань. Приступаємо до виконання. Пригадаємо формули квадрат різниці і квадрат суми. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Якщо квадрат різниці, то перед подвоєним добутком ставиться знак мінус. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів двох виразів. У першому завданні у нас квадрат суми c і п'ять. Це буде квадрат першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Отримаємо c квадрат, додати два на п'ять – десять це і п'ять у квадраті додати двадцять п'ять. У другому завданні у нас квадрат різниці двох виразів. Це квадрат першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата вісім на вісім – шістдесят чотири, b в квадраті, відняти два на три – шість і шість на вісім – сорок вісім, сорок вісім b і додати дев'ять. Третє завдання знов квадрат суми. Це квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата. Буде шістнадцять ікс у квадраті, додати вісім на три – двадцять чотири ікс, додати дев'ять і відняти дев'ять. дев'ять і мінус дев'ять взаємознищуються. І отримаємо шістнадцять ікс у квадраті, додати двадцять чотири ікс. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата, маємо це квадрат відняти чотири. Для того, щоб застосувати формулу, поміняємо в других дужках дев'ять і місцями. Від перестановки доданків сума не змінюється. Ну, а тепер застосовуємо формулу квадрат першого виразу відняти квадрат другого виразу. Отримаємо m у квадраті відняти вісімдесят один.
Знову ж добуток різниці двох виразів на їх суму. Це різниця квадратів цих виразів. І відняти двадцять п'ять пі у квадраті переписали. Підносимо до квадрата. То двадцять п'ять пі квадрат відняти чотири, відняти двадцять п'ять пі в квадраті. двадцять п'ять пі квадрат і мінус двадцять п'ять пі квадрат взаємознищуються. Отримаємо мінус чотири. Номер двадцять сім із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.